Не знаю, як то інакше назвати як дожилися до ручки. У Львові з приміщення виганяють волонтерів, які кілька років поспіль щоденно щогодинно виготовляють маскувальні сітки на передову. Слава Україні! В нас є новина. Новина є погана сьогодні. Комендант гуртожитку техніку харчової промисловості, в якому ми виготовляємо маскувальні полотна для наших воїнів. Заявив, що ми повинні залишити це приміщення. За період нашої роботи ми виготовили 19 259 маскувальних полотен різного розміру від 3 на 3 до 15 на 15. А це 877 087 квадратних метрів маскування. І ми не хочемо, щоб на нашій землі з'являлися ось такі сувеніри. Ми хочемо, щоб Україна була, щоб Україна жила. Щоб вона була процвітаючою, і тому усі українці, усі без виключення, повинні приймати участь в тому, щоб відвоювати нашу державу. І принаймні, якщо вони нічого не роблять, вони повинні не заважати тим, хто це робить.